Слава Богу, дорогі браття та сестри! Неділя прощена. Ми з вами на порозі Великого посту. Ми з вами переживаємо останні хвилини перед тим, як переступити поріг духовної весни. Того прекрасного часу, коли разом зможемо принести покаяння, виправити своє життя, пережити духовну весну і зустріти світле Христове Воскресіння. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У вівторок, 5 березня, Волинське обласне відділення Дитячого фонду України відзначало своє 25-річчя. З нагоди ювілею у Палаці культури Луцька відбувся урочистий захід, у якому на запрошення організаторів взяли участь представники Волинської єпархії УПЦ на чолі з митрополитом Ніфонтом. Архіпастир, звертаючись до присутніх, наголосив на важливості існування благодійних установ. Митрополит висловив подяку голові правління фонду Олені Грінченко за діяльність очолюваної нею установи, нагородивши її грамотою Волинської єпархії УПЦ. Від імені предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира, Олену Грінченко було також нагороджено грамотою. В ході урочистостей відбувся концерт, у якому виступив хор студентів Волинської духовної семінарії під керуванням протоієрея Петра Муляра. У четвер, 7 березня, митрополит Ніфонт звершив архіпастерський візит до села Сошично Камінь-Каширського району, де звершив чин освячення престолу у місцевому храмі. У суботу, 9 березня, у Луцькому Свято-Покровському храмі була відслужена літургія і Вселенська панахида з нагоди поминальної батьківської м'ясопусної суботи, яку очолив архімандрит Аліпій у співслужінні кліриків храму. Напередодні у п'ятницю ввечері була відслужена вечірня та утрення із читанням 17-ї кафізми, в ході якої возносились молитви за померлих. У ці дні кафедральний храм був наповнений вірними, які прийшли молитовно згадати своїх померлих рідних та близьких. Зі словом проповіді до вірних звернувся клірик Свято-Покровського кафедрального храму протоієрей Олександр Федчук. У Луцькому храмі всіх святих землі Волинської божественну літургію та Вселенську панахиду відслужили клірики храму на чолі з настоятелем протоієреєм Володимиром Яцишином.
У понеділок, 11 березня, у Волинській духовній семінарії відбулася зустріч представників реабілітаційного центру інвалідів дитинства «Джерело життя» із вихованцями духовної школи. Студентам запропонували переглянути театралізовану постановку «Колобок на сучасний лад». Також студенти переглянули слайд-шоу, яке ознайомило усіх присутніх із діяльністю реабілітаційного центру. Християнство принесло на Русь не тільки писемність та архітектуру, але й святе таїнство шлюбу і засновані на засадах християнської моралі стосунки чоловіка і жінки, християнська родина – тема кінофоруму, який з благословення митрополита Ніфонта 10 березня провели учасники православного студентського руху Волинської єпархії у приміщенні обласної філармонії. Кінофорум, приурочений до 1025-ї річниці хрещення Київської Русі, відбувся за сприяння спілки громадських організацій «Молодіжна платформа». У ньому взяли участь Волинське молодіжне товариство імені святого праведного Миколи Святоші, юнацький клуб «Лови момент», молодіжна організація «Ніка» Рожищенського благочиння, молодіжна організація «Дорогу додому» селища Колки Ківерцівське, молодіжне товариство «Крок» та православна молодь села Струмівка Луцького району. Під час форуму учасники переглянули кілька кінострічок та мали змогу взяти участь у живому обговоренні, поспілкуватися із священнослужителями на означені теми. Юнаки та дівчата проявляли під час спілкування неабияку зацікавленість питанням любові, створення родини та шлюбу. 12 березня ще 13 родин Луцька, які перебувають на обліку Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, отримали сертифікати на побутову техніку. Такий подарунок їм зробила Волинська єпархія Української православної церкви. Вручення сертифікатів відбулось у Луцькому палаці культури в присутності Луцького міського голови Миколи Романюка та директора Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліни Галан. Загалом за ініціативи та сприяння Волинської єпархії впродовж минулого року близько 100 сімей отримали необхідну побутову техніку. У вівторок, 12 березня, з благословення митрополита Ніфонта представники Волинської єпархії взяли участь у зборах правління УТОСу. Священики прийшли привітати з нагоди 70-ліття голову правління цієї організації Юрія Самончука. Секретар єпархії протоієрей Микола Бондарук передав ювіляру благословіння митрополита Ніфонта і вручив йому високу церковну нагороду – медаль Волинської ікони Богоматері. Грамотою за щиру працю на благо Святої Церкви із нагоди 65-річчя була відзначена і дружина Юрія Прокоповича Надія. У вівторок, 12 березня, з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Луцьку відбулася ще одна акція. Малозабезпеченим сім'ям додому були доставлені продовольчі товари. У продовольчий пакунок входили гречка, рис, цукор, макарони, борошно. Безпосередню участь у заході взяли студенти духовної семінарії на чолі із головою місіонерського відділу Волинської єпархії священником Романом Якубовичем.
У середу 13 березня у Свято-Покровському кафедральному храмі відбулась передача представникам навчальних закладів та бібліотек області факсимільної копії Луцького Євангелія XIV століття. Окрім цього, митрополит Нифонт зробив освітянам та бібліотекарям ще один подарунок. Вони отримали сертифікати на повне зібрання творів Миколи Гоголя у 17 томах, а також самі збірки творів. Цей дарунок зроблений у рамках святкувань 1025-ї річниці хрещення Київської Русі.
Неділя прощена. Ми сьогодні в цю неділю згадуємо Адамове вигнання. Ми сумуємо разом з Адамом про те, що він в свій час був вигнаний з райських обителей. Господь дарував йому чудову можливість бути в раю, дарував йому помічницю Єву. Як ми знаємо, у райських обителях відбувалася повна гармонія між людиною, тваринним та рослинним світом. Був спокій, благодатний спокій, благодатна пора постійного спілкування людини зі своїм Творцем. Але Господь, створивши Адама, дарував йому безсмертну душу. Дарувавши йому безсмертну душу, Господь дав йому свобідну волю, для того, щоб людина мала вибір і могла вибирати між добром та злом. У людини є розум. За посередництвом цього розуму людина може розуміти, де добро, а де зло. Господь наказав для людини, для Адама, вкушати з усіх дерев плоди, окрім з дерева пізнання добра та зла. Милосердний Бог дарував для людини одну єдину заповідь. Як ми знаємо з книги «Буття», Адам порушив цю заповідь, за що був вигнаний з райських обителей. Господь, ніби шукаючи Адама, Господь всезнаючий, Він знав про це падіння. Він кликав Адама, говорячи: «Адаме, де ти?» Адам ховався. Він побачив свою наготу, він побачив вчинений гріх, але у нього не хватило сил для покаяння. Господь чекав тільки на декілька слів від Адама. Господи, пробач, помилуй, прости, я згрішив. Бог не дочекався цих слів. Адам промовив: Господи, це не я, це Єва. Єва промовила: це не я, це змій. Не було покаяння. Тому Господь Адама, а в його лиці усе людство, виганяє з райських обителей.
Це історія Старого Завіту про нас з вами. Ми часто говоримо, що винні політики, сусіди, держава, родичі. Для кого жінка, діти, для кого ті, хто очолюють наші підприємства, там, де ми працюємо. Винні всі, тільки не ми. Тому Господь нам з вами перед Великим постом нагадує про Адама, нагадує про той момент, коли ми повинні просити у Господа прощення. Але, дорогі браття та сестри, водночас цю неділю, коли згадується Адамове вигнання, ми просимо один одного прощення. Сам Христос чітко промовляє: якщо ти прийшов до жертовника у храм і приніс свою жертву, і ти пригадав, що ти образив свого брата, залиш жертву. Іди попроси прощення у свого брата, і лише примирившись з ним, приходь і принось свою жертву. Апостол про примирення так говорить: якщо це можливо від вас, з усіма людьми майте мир. В свій час святі отці-пустельники, виходячи у пустелі на дні Великого посту, просили прощення один одного і протягом 40 днів перебували в затворі, в пустелі. Цей християнський православний звичай залишився і у нас з вами. Цю неділю прощену всі ми з вами у храмах, у своїх духовних наставників, церковнослужителів, священнослужителів просимо прощення. Тому, користуючись нагодою, дорогі браття та сестри, ми також просимо у всіх прощення. Можливо, когось образили, можливо, комусь не догодили. Просимо прощення. І хай милосердний Господь нас з вами прощає, щоб ми з радістю війшли в дні Великого посту, пережили справжнє покаяння, справжню переміну свідомості, переміну нашого життя, щоб чистим серцем, якнайчастіше причащаючись, увійти в світле Христове Воскресіння. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провини їхні, то й Отець ваш не простить вам провини ваші.
Також, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони приймають на себе похмурі обличчя, щоб на людях показатися такими, що постяться. Істинно кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. А ти, коли постишся, помасти голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися постником не перед людьми, а перед Отцем твоїм, котрий в тайні. І Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше.
Слава Богу, улюблені браття і сестри! Сьогодні у нас остання неділя перед святим, преблагословенним часом Святої Чотиридесятниці, Святого Спасительного Великого Посту. І в сьогоднішній день ми чули Євангеліє, подію, яка присвячується вигнання Адама і Єви із раю. Господь сотворив людину по образу і подобі Його і дав закон не вкушати, дав то предписання, як поступати в раю, для того, щоб бути і надалі близько з Богом, відчувати Його присутність, спілкуватися з Богом. Але закон переступили. І був порушена та гармонія, яка була між Богом а людиною. Було нарушено та прекрасне спілкування, яке було у них між собою. Це спілкування, дорогі браття і сестри, порушується і до сьогоднішньої миті. Це той гріх, який особливо точить душу людську, як черв. Він відкидує нас від Бога, віддаляє від Отця нашого Небесного. І тільки через покаяння, через молитву, через щиру любов до Бога ми можемо прийти і бути ближче. У нас, як у православних християн, є всі можливості, щоб бути ближче і ближче до Отця нашого Небесного. Особливо тут нам дає такі можливості наша православна церква. Матір, яка піклується за кожного із нас, вона говорить, що через молитву, покаяння, через святе причастя ми можемо духовно відчувати близість нашого Бога. Ця можливість є у кожного із нас. А день сьогоднішній – це тільки є, насторожує наш розум, остепеняє наші думки, страсті для того, щоб ми задумалися на майбутнім своїм, щоб ми не лишилися того ізбраного Царства Небесного, а тільки війшли яко достойні, яко ті, які потрудилися на прекрасній ниві Христовій, які положили і силу, і здоров'я, і натхнення, все заради для того, щоб возвеличити славу Божу і бути в обителі Отця нашого Небесного.
Коли наші праотці Адам і Єва згрішили, вони відчули, що вони віддалені від Бога. І коли ми, як православні християни, відчуваємо, що ми согрішили, навіть буває, що і навмисно, тоді ми по-особливому відчуваємо, що ми віддаляємося від Бога. Тоді приходить неспокій на нашій душі, тоді приходять різні думки, і тільки які особливо отягчають наше серце, нашу совість, і тільки через покаяння ми знову і знову, через святе причастя приближаємося до Отця нашого Небесного. Через молитву і прохання, щоб Господь не споглядав на наші недоліки, а тільки споглядав на наше чистосердечне покаяння. Дорогі браття і сестри, ми зараз стоїмо на порозі Великого Святого Спасительного посту. Цей час є особливий. Цей час, який дає нам задуматися над тим, які ми є, які наші стремління, яке наше майбутнє. Цей час дає, щоб ми ще ближче стали до Бога, не були ізгнані із цього преблагословеного часу, а тільки всією своєю душею і серцем почерпнули благодать Святого Духа через молитву, покаяння і великий натхненний труд для слави Божої. Святий апостол, як ми сьогодні чули в храмі, пише так, що ніч пройшла і настав благословенний день. Ніч – це час гріховний. Ніч – це той час, де звершуються великі нелюдські справи. А ось день духовний – це є день Воскресіння нашої душі. І цей Великий піст – це і є той день, який воскрешає нашу душу, наше тіло, все наше єство, для того, щоб ми були воістину ізбранниками Царства Небесного. Дорогі браття і сестри, у день сьогоднішній розпочинається велика традиція, яка у нас є в православних християн, це ми просимо один одного прощення за наші недоліки, за нашу нелюбов між собою, за нашу нелюбов до Бога, за все те неблагочестиве, нехороше, яке ми мали у цьому житті. І я, як чоловік азм єсть, прошу у вас прощення за свої недоліки, за свої немочі, за той страчений час намарно, що не послужив як і вам, так і Богу. І прошу по-особливому ваших святих прекрасних молитв, щоб ми всі разом вознесли молитви як один за одного і були в радості нашого Творця Небесного. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб цей преблагословений час Великого посту укріпив вас всіх, як духовно, так і фізично, відкрив великі можливості для нашої душі прикоснутися своїми духовними устами до радості Пасхи Христової. Хай Господь благословить і дарує кріпості і сили у цей преблагословений час Святої Чотиридесятниці. Храни вас всіх Господь!
Слава Богу, дорогі мої церковні діти, любі браті і сестри, шановні пресвітери Христової Церкви. Ми знову і знову маємо нагоду поговорити на євангельські вічно живі і життєдавчі духовні теми. Сьогодні ми розберемо уривочок послання апостола Павла до євреїв. Читатимо першу главу цього послання з 1 і до 13 віршів. Ось що апостол Павел пише до євреїв. До тих євреїв, які прийняли Ісуса Христа як Месію, як Спасителя, і до тих євреїв, які ще не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Бог, котрий багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, в останні ці дні говорив нам через Сина, котрого поставив спадкоємцем усього, через котрого і віки створив. У цих двох віршах апостол Павло відкриває таємницю, що Бог, який раніше говорив до єврейського народу, як до боговибраного народу, через пророків, яких Господь посилав до єврейського народу, тепер Він говорив до єврейського боговибраного народу устами свого Сина, якого послав для спасіння людства. Цей, будучи сяйво слави і образ іпостасі Його, і тримаючи все словом сили своєї, здійснивши собою очищення гріхів наших, сів праворуч престолу величі на висоті. Цей, тобто Ісус Христос, який був образом слави і іпостасі Його, тобто невидимий Бог через Боголюдину Ісуса явився видимим Богом у середовищі, в спільноті боговибраного народу.
Тримаючи словом все в силі своїй, здійснивши собою очищення гріхів наших. А як здійснив Ісус Христос очищення наших гріхів? Жертвою, кров'ю своєю, смертю своєю, дорогою ціною викупив Син Божий нас від гріхів, очистив нас від гріхів наших своєю кров'ю. Будучи настільки перевершуваним ангелів, настільки славніше над ними успадкував ім'я. Син Божий Ісус Христос вище ангелів був, тому що євреї, деякі євреї дуже сильно шанували ангелів. І через це апостол Павел доказує євреям, що Ісус Христос не просто ангел, а вище ангела. Це Бог, який в іпостасі Бога, видимо, через Ісуса Христа явився на цій землі. Бо кому коли з ангелів сказав Бог: «Ти син мій, я нині родив тебе. І ще я буду йому отцем, і він буде мені сином». Дорогі брати і сестри, чуєте, як апостол Павло каже до євреїв, до тих євреїв, які шанували ангелів як Бога. Кому ще колись з ангелів сказав Бог: «Ти син мій, я нині родив тебе»? А це сказано про Ісуса Христа, про Месію, про Спасителя, якого, до речі, єврейський народ чекав, а не прийняв Ісуса Христа як Месію. І в другому місці сказано: «Я буду йому отцем, і він буде мені сином». Це якраз говорить про дві іпостасі Святої Тройці, про Бога Отця і Бога Сина. Також, коли вводить первородного у всесвіт, промовляє: і хай поклоняться йому всі ангели Божі. Тут якраз поклоніння Ісусу Христу, а не ангелам Божим. Про ангелів сказано: ти твориш ангелами своїми духів і служителями своїми пламеніючий вогонь. Це Псалом 103. А святий апостол Павло якраз у цьому вірші, сьомому вірші, доказує, що ангели – це служебні духи для Бога. А про Сина: престол твій, Боже, у вік віку, жезл царства Твого, жезл правоти. Так він каже про Сина, про Ісуса Христа. Престол, тобто влада Твоя, Боже, у вік віка, називає Сина Ісуса Христа Богом і престолом, тобто владою над усім світом у вік віка.
Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше спільників твоїх. Це теж апостол Павло цитує Псалом 44. Каже, що ти, Боже, помазав його єлеєм радості Ісуса Христа, благодаттю Святого Духа. Ви всі пам'ятаєте, коли Ісус Христос увійшов у води річки Йордан, коли Іван Хреститель звершував хрещення, то Дух Святий зійшов над Ісуса Христа. І явилася вся Троїця. Бог Отець з неба промовляв, Бог Син у воді стояв, а Бог Дух Святий у вигляді голуб'я був над Ісусом Христом. Таким чином ствердився Бог в Троїці прославляємий. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше спільників твоїх. І на початку ти, Господі, заснував землю і небеса, діло рук твоїх. Вони загинуть, а ти перебуваєш, і всі постаріють, як риза. Як одежу згорнеш їх і зміняться, але ти той самий, і літа твої не скінчаться. Світ постарів, світ зміниться, а Бог незмінний. Бо вчора, сьогодні і навіки один і той же. Все в світі зміниться, а Бог буде беззмінний. Тому-то ось тут, дорогі браті і сестри, в цьому уривочку послання до євреїв апостол Павло відкриває євреям глибину Божества Ісуса Христа, Сина Божого, не як ангела, не як служителя Духа Божого, а як живого Бога, який прийняв на себе людський образ і прийшов у середовище народу, щоб показати людям шлях до спасіння. І, дорогі браті і сестри, дозвольте сьогодні усіх вас привітати з наступаючим постом. І перш над усе, сьогодні прощена неділя, неділя, коли віруючі люди по традиції просять пробачення один у одного і вступають у період Великого посту. І я, ваш недостойний єпископ, прошу всіх вас, дорогі пресвітери церковні, браті і сестри, простіть мені, бо згрішив я перед Богом і перед вами, і словом, і ділом, і думками.
Бог миру і любові, хай простить і всіх вас, хай Бог благословить усіх вас на подвиг Великого посту. Великий піст продовжуватиметься 40 днів до вербної неділі і плюс 7 днів Страсного тижня. Обов'язково, дорогі мої дітки, браті і сестри, попостіться, хто зможе, як зможе, і обов'язково перед Великого посту приступіть до покаяння, до сповіді і до святого причастя. З'єднайтеся з Ісусом Христом через причастя Його животворящого тіла і животворящої крові.
Дорогі браття та сестри, вітаємо вас фактично уже з початком Великої посту, духовної весни, прекрасного періоду покаяння. Хай милосердний Бог допоможе нам достойно прожити ці дні, покаятись в своїх гріхах і зустріти світле Христове Воскресіння. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!